Всім привіт! Мене звати Владоні, це команда TradeLab, і сьогодні ми з вами зробимо короткий гайд по декільком платформах, які ми використовуємо для об'ємного аналізу, які ви неодноразово могли бачити на наших відео у YouTube та у інших соціальних мережах. Ми побачили, що вам це цікаво, і вирішили зробити короткий огляд, як ними користуватися. Ну що, поїхали? Давайте перейдемо до TradingLite і глянемо взагалі, що це за платформа. На ній відображається той самий свічний графік, такий як на TradingView. Але якщо ми включимо Heatmap, ми побачимо лімітну активність. Знизу відображається лімітна активність покупця, зверху лімітна активність продавця. Також можна переходити на різні таймфрейми. Адже на локальніших ми працюємо з короткостроковими лімітами, як відбувається ось тут. І коли ціна буде доходити до них, вона може якось реагувати. На більш глобальніших TF, таких як 1H або 4H, ми можемо побачити довгострокові ліміти в одній зі сторін, щоб розуміти, де краще таргетуватись, чи куди піде ціна для пошуку угод. З правої сторони у нас знаходиться Orderbook Profile, який теж допомагає аналізувати графік і який ми часто використовуємо в нашому ком'юніті. Вище в нас знаходиться повзунок, який ми можемо коригувати лімітну фільтрацію. Тобто, які з лімітів у нас крупніші, а які менш крупніші. Якщо приблизити на ліміт, нажати на нього, ми можемо побачити, який об'єм знаходиться в BTC. А тепер давайте перейдемо до платформи ATAS. Він є одним з найголовніших інструментів для об'ємного аналізу, так як саме через нього ми можемо побачити все, що знаходиться всередині свічки, тобто який об'єм проторгувався в кожному з них. Тобто ми вже аналізуємо не свічний графік, а включаємо функцію кластерів. І саме кластери допомагають нам визначити, в якому місці проторгований найбільший об'єм, що і видно по різним заливкам на кожному таймфреймі. Тобто ми включаємо собі кластерний графік, і після його аналізу ми можемо розуміти, в яку зі сторін буде позиціонуватися ціна. Також ми використовуємо індикатор Cluster Search. Він нам показує, в якому місці знаходиться аномальний проторгований об'єм. На графіку вони відображені різними кольоровими фігурами. Коли ціна приходить до цих аномалій, то вона може на них реагувати в одну зі сторін. Або якщо вони з'являються в моменті і ми бачимо їхнє позиціонування, ми можемо розуміти, в яку зі сторін може відбуватися рух. Саме так виглядає графік з індикатором Cluster Search. І все це відбувається на кожному таймфреймі, тобто, як і зі свічним графіком, в синхроні з різними TF ми шукаємо свої угоди. А як же правильно використовувати дані метрики і розуміти точне застосування, на практиці ми вже проводимо окреме навчання.
Третьою і останньою платформою у нашому огляді є TRDR. Тут ми вже дивимося співвідношення бідів та асків, і яких ордерів на ринку більше, і хто на даному етапі сильніший – покупець чи продавець. Це все можна аналізувати на різних цінових фільтраціях, як в нас зображено нижче. Тобто, простими словами, це пошук більш локальних і глобальних розворотів. Також на графіку відображені різні індикатори ордербуку, що в перекладі означає книга ордерів, яка показує, в яких місцях на ринку переважає покупець, в яких продавець. Тобто вони сигналізують про аномальні значення однієї зі сторін і дають нам зрозуміти, в яких саме місцях біди чи аски домінують для подальшого прийняття рішень по своїм угодам. Ми щоденно в нашому ком'юніті робимо огляд ринку саме через ці три платформи: ATAS, TradingLite і TRDR. Це є основні інструменти для об'ємного аналізу, які ми використовуємо для пошуку угод. На сьогодні це все. Ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал та на інші соціальні мережі, адже ми там часто публікуємо крутий і якісний матеріал. З вами був Владоні і команда TradeLab.